Всім привіт! І ще один раз я показую для тих, хто в танку. Мені е, жінки писали, що береза чорна, вивчайте ботаніку. Ось дивіться, любителі ботаніки. А це ось береза. Поруч береза трошки живіша, вона біліша. Ось я показую. Оце ось береза, бачите? А ця береза, вона вже суха, мертва. Тому її кора темніша набагато, вона й старіша. Чому вона не така біла, як в Україні? Тому що в Україні ви звикли до білої плакучої форми берези. А тут у вологих лісах росте береза пухнаста. І кора біла тільки в дуже молодому віці. А коли береза старіє, вона чорніє. Ось вона. Я, я спеціально не вимикаю телефон, щоб видно було, що це та ж сама береза, яку я щойно показував здаля. Там на верхушці видно, що кора біла. Ось береза. І кора у неї відходить так точно, як на березі. Ой, чуть не провалився. Тут такий опад, що можна про... Кора, подивіться, як відходить. Це березова кора. Березова кора. Бачите? Так, вона, вона не біла, вона сіра, але це береза пухнаста. І ще раз кажу, берези бувають різні. Поважні любителі ботаніки. Он біліша, бо вона живіша. Береза пухнаста. І ось знову показую цю березу. Запам'ятовуйте. Береза пухнаста росте в Фінляндії. А ось на березі опеньки. Ну, я не знаю, як ще можна довести, що вони ростуть на березі і що це не лохотрон. Якщо хто зовсім у танку, ну, я вже нічим допомогти не зможу. Сподіваюся, що хто цікавиться грибами та рослинами і природою, той зрозуміє, що це береза і опеньки ростуть на березі. Мало того, тут дуже часто можна зустріти опеньки на ялині. Тільки не відписуйтесь, будь ласка, від мене. На слідучому відео будуть опеньки на ялині. Дякую всім за увагу та терпіння.